Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, але сьогодні я не одна. І разом зі мною сьогодні пані Оксана з каналу Iris Fragrance. Я дуже-дуже рада, що ми зустрілися у Києві.
Вітаю.
І, звісно, ми вирішили почати з сліпих затестів, тому що це наша одна з найулюбленіших справ парфумерних. І ми знаємо, що деякі наші глядачі дуже люблять цей формат.
Дякую за запрошення, дорога Олю. Ми у місті, хто киянин, можливо, здогадались навіть в якому місті, як виявилось, це місце нас обох об'єднує. Ми в один і той самий майже час тут збиралися, зустрічалися, вчилися. І зараз будемо вгадувати аромати на осліп. Ми при... підготували по три аромати. Я буду слухати аромат, який мені підготувала Ольга. Ольга буде слухати аромат, який підготувала їй я. І просто будемо вгадувати, що ми чуємо.
По черзі, так. Для того, щоб було цікаво. Так.
І все. Не обов'язково вгадати, який це аромат.
Безумовно, так.
Все.
Будемо казати все, що ми відчуваємо і так далі.
І починай, будь ласка.
Добре.
Я відвертаюсь.
Так, перший аромат для Оксани. Не повертайся поки що.
Добре. І покажи, будь ласка.
Показуй, показуй камеру. Він впав.
Угу.
Зараз. Боже.
Гаразд, я не дивлюся.
А я його бачу, все гаразд. Бризкаю на блотер. Все? Можеш повертатися, Оксана?
Угу. Дякую. Ой, цитрусовий шипр.
Щось таке є в цьому ароматі, але ну, давай продовжимо. Цитруси на старті, здається, є.
І пришаруділи мускуси.
Мускуси, так.
Мені подобається. Вже м'яту я нібито і зелень тут почула. Аромат підходить для дощової погоди.
Абсолютно прекрасно.
Він освіжаючий, пахне крапельками дощу, які на зеленому листі, але м'яту я чую ще.
А що ще?
Трішечки цитрусів, трішечки.
А, а які квіти?
Квіти, якщо квіти, мабуть, будуть квіти не яскраво ароматні, щось на кшталт магнолії,
Але, можливо,
можливо, конвалія.
білі квіти, тобто ти чуєш в першу чергу.
Білі. Чую білі.
Так, водянисті білі квіти. Так, а...
І, мабуть, аромат сам по собі світлий, світле упакування,
Так, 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 абсолютно правда. А що ще? Можливо, трошечки шлейф, дай йому шлейфу, просто трошки здалеку до тебе донестися. Не так близько. Мені здається, тоді оця квітка, вона відчується, про яку я кажу.
світла квітка,
Вона ніжна, це правда.
не троянда.
Точно? А ну дай мені на секундочку, Оксана.
Я хочу сказати півонія, але
А зараз, от, зараз.
Знаєш, на що він мені схожий? Angel Schlesser, Півонія.
Півонія троянда, так, мені теж схожий, схожий. І не лише на нього. І о, справді, піво... я б сказала, що це щось між півонією та трояндою.
А я б, можливо, якщо троянда, тому що я так здогадуюсь, що тут є вона, то це світлого сорту і дрібненька троянда, яка росте в садочку, ніжна, але вона тут заховалася, заховалася за тією зеленню.
Угу. Так, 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 ніжно. Прекрасний аромат. Насправді, я його трошки по-іншому зараз сприйняла після твого опису.
І він жіночний, це стовідсотково фемінний такий, е- бадьорий, подобається, подобається, дуже подобається.
Так, це не унісекс. Тобі подобається він, так? Мені, я так і знала, що тобі сподобається.
І, ну, мускуси я відчула одразу цю скрипучість, шипровість, мускусність.
Так. Певна шипровість і мускусність в одному. Угу.
І трішечки зараз він мені нагадав Miss Dior Blooming Bouquet.
Мені теж. Зараз я про це подумала теж.
Мабуть, той самий напрямок.
Так, так, абсолютно. І скажи, що він...
І тут він не піде у помадність, він не, не підгуститься, він, мені здається, розсіється, легенький.
Ага. Ні. Так, він такий більш в зелену сторону, це правда, в таку якусь шипрову.
Угу. Угу.
Хоча мускус достатньо щільний, правда?
Мускус достатньо щільний, одразу він відчувається.
Але не тваринний, так?
Ні-ні, ні.
Він приємний.
Він спокійний, прозорий, такий крихкий і аромат прохолодний, акватичний.
Але не такий, не нав'язливий при цьому. Холодний, це правда. От ти про м'яту сказала, я не замислювалась про м'яту, а тепер мені теж вона здається.
Ану, послухай.
Так, так, мені теж здається, прекрасно.
Е, боюсь е, припустити, можливо, базилік, тому що воно, ця зелень така насичена.
Е, я ж пам'ятаю піраміду, так просто взяла блотери, точніше пробники.
І, можливо,
Зелень точно читається.
почерк Олів'є Польжа може бути.
Можливо, а кого ще? Тому що цей аромат дуже нагадує один інший аромат, можливо, який ти знаєш, не можливо, точно, який ти знаєш, але мені здається, так важко взяти.
Саме так він мені нагадує аромат, і зараз, коли трішечки розійшовся, певна чайність, і він мені зараз впевнено нагадує аромат Rose від Пол Сміта. Вже зараз ця троянда проявилася.
Троянда проявилась. Угу.
Вона так нібито вигулькнула.
Вона не одразу, це правда. От зараз гарний аромат.
Я не скажу, хто це.
А як ти думаєш, все ж таки скажи, Пол Сміт ти порівняла, так? Але це ми знаємо, що це бюджетний досить бренд. А, а це, як ти вважаєш, до дорогих чи до бюджетних ближче?
Це класичний люкс.
Класичний люкс.
Е, не новинка, мені здається.
Я теж так вважаю.
Ага.
За звучанням класичний люкс, але це не так. А, але ж ми не маємо сказати те, що насправді є. Ми маємо сказати те, що ми відчуваємо. Я, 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 наприклад, не згодна, що це супердорогий.
Ну, це не нове в парфумерії.
Так, абсолютно не нове. Я навіть про це розповідала і порівнювала цей аромат з одним іншим трояндовим ароматом.
В нещодавному відео.
Так.
Значить, це новинка.
Так, це новинка.
Власне, коли заходиш в парфумерію і щось таке подібне чуєш, а це ж було вже.
Угу. Точно, це відео це ж було вже, у мене цей аромат і був.
Серйозно? Все, я готова чути, що це.
А сказати, як, ну, добре, що це конкретно, потім скажу, з, з чим я порівнювала, так?
Але дуже жіночний, дуже милий, і це аромат, який, власне, сподобається
Ось, Оксана, можна дивитись?
дев'яносто відсотків жінок. Creed.
Новинка Eladaria.
Я її не знаю.
І вона схожа на Роза Нобіля, як на мене.
А, а на Розу Нобіль.
І, і Півонія Нобіля теж, в принципі, туди.
Ага.
Від Аква ді Парма. А цей аромат я просто порівнювала як дуже схожий. Але Creed же, це ж не, ну, не люкс, це щось крутіше.
А я його порівняла, порівняла з Miss Dior Blue Bouquet.
Так, тобто він в люксову сторону, він справді в таку сторону більше, мені здається, зрозумілих троянд. А троянда Нобіля для тебе не схожа зовсім на Міс Діор, вона більш, мені здається, східна.
Ні, Троянда Нобіль для мене навпаки, вона ще ніжніша, ще спокійніша.
Чи ще ніжніша? Ага. А бренд цей, насправді, ну, дорогий і, в принципі, таке звучання можна знайти і в більш бюджетно.
Угу. Можна і у доступнішому сегменті, так. Але я, в мене від Creed є один аромат, і не можу сказати також, що він супер оригінальний, але кілька ароматів від Creed мені подобається.
Так, Оксана?
Ну, ця новинка, новинка цікава.
Ну, так, цікавий бренд.
Якщо ми зайдемо ще сьогодні в магазин, подивимося, що є, де корнер Creed.
Обов'язково. Так, було б добре.
І у нас чудовий старт. І мій аромат наступний. Олю, будь ласка, заплющу очі.
Відвертаюсь і заплющую, і закриваю рукою.
Будь ласка.
Так. У, це щось нішове. Дуже нішове, це зовсім не люкс.
Угу.
Це дуже це гір... не дуже, але гіркуватий аромат.
Угу.
Спочатку мені здалося, що це гіркі цитруси, але зараз уже немов би це одразу і бальзами гіркі, і смоли, і дим обов'язково, і що там у нас ще гірке, і алкоголь, можливо, навіть якийсь гіркий.
Угу. Алкогольність одразу в старті, мабуть.
Ну, так, а спочатку мені здалося, що це цитруси, але бачу, що це, мабуть, щось набагато. Якщо навіть там були цитруси, то вони вже закінчились. Дуже нішовий аромат, я б сказала, що він в дусі навіть інді-парфумерії, можливо, від українських брендів, навіть Чар-Зілля згадалося.
Там природність чи така, в принципі, своєрідна хімічність відчувається?
Ні, навпаки.
Природність. І якась рослина, може, це просто в парку пахне, але таке враження, що, можливо, листя чорної смородини,
Рослинність відчувається.
а можливо, якась навіть канабіс якийсь,
Угу.
який я не дуже люблю, але оцей ефект тут є, немовби.
Чоловічі, жіночі.
Так, це, е, я думаю, що це унісекс, але більше пасував би чоловікам. Це щось, можливо, це от в дусі етро, етро, в дусі якихось таких нішевих брендів, де мені трошки важко з ароматами.
Угу. Згодна, тобі важко з цим брендом.
Угу. Можливо, тут є ветивер.
Можливо.
А,
Тобто е- деревинність.
деревинність, деревинність, димність.
Угу.
Підпалена деревина, але це не амбродеревина, не амброксан. Не щось таке, що я просто не дуже люблю.
Угу.
Або якщо воно тут є, то трошки. Щось мені...
І якщо взяти установу, де працювала людина, яка користується таким ароматом, це
Вона працювала музичним продюсером десь в якомусь підвальному приміщенні, в якомусь клубі, де музиканти виступають.
музичним продюсером, і де пахне димом.
Так, так, так. І де люди дуже нестандартні, вони
Аромат, значить, нестандартний, нетривіальний.
нестандартні. Так, для творчої людини.
Ага. І мені здається, ти зараз дивуєшся.
Чому я зараз відчуваю цитруси, вибач, Оксана?
Цитруси, цитруси.
Вони немов би тут все-таки є.
Вони грають першу скрипку в цьому ансамблі.
Добре, я хочу дізнатися, що це.
Так? Взагалі можеш навіть
Дуже заінтригована, відвертаюсь.
е- далеко не відвертатись, будь ласка.
Oh my God!
Це есцентрик, це молекула четверта.
Це молекула. А чому я її почула? Я ж молекули не чую.
Ти молекули не чуєш, е- а це Escentric Molecule, це парфумерна композиція.
Але сьогодні сталося диво.
Там цитрус, якщо я не помиляюсь, папірус, ветивер, і ту саму димність я відчуваю.
Ага, боже, який цікавий.
І для мене цей аромат пахне чистотою і якимось засобом для стерильності з ароматизатором.
<laughs> Угу. І він такий кислуватенький ще, це забула сказати.
Кислуватий, тому що там лимонів багато.
Угу. Дуже багато. Прекрасно. В принципі, інколи я чую молекули, просто далеко не завжди. І от дякую, що познайомила мене з четвертою ексцентричною молекулою.
Есцентрик. Угу.
Так.
Я знаю, що скептично багато хто ставиться до молекулярних ароматів, зокрема до молекули, і це, в принципі, не новий аромат. Есцентрики – це парфумерні композиції, багатокомпонентні, більш-менш, але це, згодна з тобою, аромат, який випадає з тієї молекулярної теми.
Дуже, дуже гарний, дуже глибокий. І цитруси все одно залишились.
Все.
Оце взагалі мене вразило.
Угу.
Прекрасно. Дякую.
І чи схожий він тобі трішечки на аромат з круїзної лінійки Dior?
А, можливо, на мій, на мій Escale Pondichéry, Зараз.
Так.
Е, можливо, там кардамон, до речі, але тут таке враження, що теж є якась така гіркувата спецієвість.
Там більше спецій, звісно.
В принципі, паралель я можу провести, але там, там більш стандартне звучання все ж таки, більш, більш зрозуміло.
І ще я там перець чую. Стандартно все-таки. Ага.
Супер.
Так, і тепер наступний.
Тепер наступне від мене для Оксани. Так, не повертайся, будь ласка, поки що.
Так, звісно.
Показую камеру. Повертайся, Оксана, будь ласка.
Угу.
Тримай.
Дякую. Ой, це не вишня часом?
Ні, це...
Солодка джемовість. Вишні, абрикоси, сливи, фруктовий мікс.
Можливо, щось так грає. Угу.
Ой, і аромат пахне плодово-ягідним морозивом. Це моє улюблене.
А. Оксана, дай мені, будь ласка, на секунду.
Смородина.
Може, я щось... По нас мурахи повзають.
Ну, прекрасно, ми у лоні природи.
Перепрошую. Неймовірно, в центрі Києва. Я по-іншому його чую, але це нормально. Можливо, якісь ноти дають тобі такий ефект.
Навіть, е, хочу сказати, трішечки зараз мускусовість схожа на Creed, попередній аромат.
До речі, щось так, перетинається.
Але тут фруктовості і густоти більше. Гарний аромат. Знаєш, в ньому є гучність, як у ароматі Монталь.
Так, він дуже помітний і щільний.
Помітний. Угу.
Несподівано для мене було.
Ніша.
Так.
Угу. Е, схоже, хто б міг зробити, не можу зараз пригадати. Ну, на Монталь це Мансера, Монталь чомусь для мене занадто гучно.
Так, так, може, багато набризкала, бо він погано пшикав пробничок. А скажи, будь ласка, Оксана, це новинка чи це те, що було вже?
Е, мені здається, так, тому що є тут, можливо, деревина, амбродеревина.
Угу. Угу. Так, щось таке тут є точно. А деревина точно і якісь іще трендові м, такі компоненти, які відповідають за...
От відчувається, я ці аромати чую досить часто, ось такий напрямок
Угу. Угу. Більше на чоловіках чи на жінках?
на жінках. На жінках, на жінках.
На жінках. А для мене він якийсь чомусь от з чоловіком тільки асоціюється і немов би пасує для чоловічої е, теплої влітку шкіри.
М. Угу. Для мене він фемінний, дуже фемінний. Я не знаю, чи є там фрукти, по-різному сприймаю.
Боже мій, я завжди з собою дуже часто по-різному сприймаю. Це класно.
Не знаю, які фрукти, але це для мене ем, фруктовий люкс. Пахне він, ну, між люксом і нішею, тому що наразі роблять сучасну лю-, сучасні люксові аромати, навіть е, Взяти і новинку Лібер від Yves Saint Laurent, вона зовсім не схожа на свого, на свого флагмана.
І нішою. Угу. Саме так, так, бо дуже багато такого можна зустріти цікавого насправді в люксі.
І, схоже, я слухала нещодавно новинка від Кароліни Еррери, Лабом, здається, флакон у вигляді метелика, от він подібно пахне. І у Кашарель вийшла новинка Елла, називається також такий фруктовий.
Ага.
Зараз він заспокоївся і він вже не настільки гучно пахне.
Угу.
Він зараз у квітковість перейшов.
У квітковість, а не, а не в, не в деревність.
Ні, ні.
А мені прямо от чоловічий такий, прям чоловічий такий деревний, зелений.
Фруктово-квітковий. Це ж прекрасно, що у нас такі різні смаки.
Навіть з мильним цим мильним ефектом.
Мильність, погоджуюсь, погоджуюсь, мильність. І що це таке?
Доглядовий засіб.
І що це таке?
І що це? Так, так, та-да-да-дам, та-да-да.
Угу.
Ось.
Можу? Bohemian Lime. Угу.
Це новий для мене бренд Goldfield and Banks. Бачиш, тут пальми намальовані.
Звідкіля я там фруктів наслухала, я його слухала. З цим ароматом я знайомилась. Але я його по-іншому сприйняла.
Ти тоді ти підійшла.
По-перше, у нас зараз падає дощ, а коли я з ним знайомилась, було спекотно.
Так. Угу. І в магазині по-іншому сприйняття, а зараз ми на вулиці.
О, о, ну, я прочитала Bohemian Lime, і зараз я вже чую, звісно, і цитруси. Але чому, яка фруктовість тут є?
Ну, бачиш, тобі фрук...
Це австралійський бренд,
тобі цитруси зіграли як фрукти.
італійський бергамот, коріандр, спецієвість я не почула, деревинність, з Марокко, сандал з Австралії, ветивер, пачулі і амбер.
Угу. Угу. Ветивер обов'язково.
Але він для мене занадто фемінний.
Бачиш, як, а мені чоловічий, прямо от я уявляю чоловіка, як він зранку збирається, після душу наносить на себе цей аромат.
Неймовірно. Але якщо ветивер є, ветивер, дуже люблю цю ноту, знаю, що по-різному можна знайомитись.
Ну, він так, такий м'якенький тут, так?
Для мене він м'якенький. Але, але лайм з'явився вже пізніше, цитрусовість пізніше з'явилась.
Таке враження, що тут
Ось, дякую тобі, що ти ось в такому, в таких погодних умовах зараз з ним познайомитись.
такі експерименти.
Це просто прекрасно.
Дякую, Оксано, за твої враження.
Так, Олю, будь ласка, наступний аромат.
Я відвертаюся.
Так, подобається мені наша гра.
Мені теж.
Будь ласка, готова.
Дякую. Ой. Оце щось таке жіноче, з полуничкою.
Угу. З полуничкою. Угу.
Одразу.
І я сьогодні в цьому ароматі.
Я навіть не спитала тебе, Оксана, в чому ти, вибач.
Угу.
Я не почула, я була заглушена своїм ароматом.
Ага, тобто, значить, він не шлейфовий, якщо ти не почула, тому що я так старанно, старанно його сьогодні наносила на себе.
Але який він полуничний. Можливо, він швидко з'їдається.
Е, можливо.
Він зараз так, ну, такий щільний стає, і немов би це вже не зовсім полуничка, хоча вона одразу була хімічною. А зараз це немов би жуйка полунична.
Мої домашні сказали, надто гучно, виходь швидше.
І жуйково.
Угу.
Але принаймні зараз. А ти знаєш, мені здається, що коли ми готувалися до відео, я відчула якусь у тебе базу е, амброксанову.
Фруктово. Угу.
Приємно, тому що амброксан я не люблю. Можливо, зараз воно тут буде, а можливо, я до цього не дочекаюся, а можливо, це мені здалося взагалі. Зараз я відчуваю, як він набуває сили, він стає більш глибоким, немов би дійсно щось деревне додається. Зараз спробую трошки здалеку.
Угу.
Він не дуже шлейфовий, це правда.
Не дуже шлейф.
От мені так здається зараз, бачиш, а домашні тобі сказали навпаки, що гучний і помітний.
Надто, надто гучно. Значить, стартові ноти були занадто активні. Ну, власне, стартові ноти і те, що чіпляє людей, і виникає бажання придбати аромат.
Не знаю, Оксана, мені... Угу. Апетитний дуже аромат.
Апетитний, згодна.
І мені здається, нічого більше не скажу про нього. Це точно не ніша, це якийсь люкс, можливо, навіть бюджетний сегмент, жіночий.
Угу. Угу. А які приблизно бренди могли б таке зробити?
Із люксом. Е- Ескада. <laughs> Це по старій пам'яті.
Угу. Угу.
Згадала їхні лімітки.
А є...
От щось таке компотне в хорошому сенсі.
Ком... Угу. Угу.
Хто це нас міг зробити?
Морозивком не пахне тобі?
Можливо, морозивком, але я б сказала, що це жуйка. Я б я хотіла сказати про, виш, про вершковість, але, але добре.
Вершковість. Так, все, я чіпляюсь. Він мені також пахне вершково.
Тоді, може, це взагалі не полуниця, а тубероза якась. Добре, не будемо заходити.
Все, можемо, можемо.
Давай, Оксана, мені дуже цікаво.
Тут він в мене недалеко.
Вертай.
Будь ласка.
Zadig and Voltaire, клас, дуже оптимістично.
Це грушева версія Vibes of Freedom.
Точно, ну, чому я не подумала про цей бренд? Vibes of Freedom. Окей, окей. По-моєму, у двадцять другому чи третьому році я з ним знайомилась.
Там грушка.
Тоді він вийшов, так?
Так, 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 так.
Я в магазині знайомилася.
І про вершковість ти сказала, мені здається, всі аромати деревинно-вершкові від Zadig і Voltaire більшою меншою мірою з додатковими вкрапленнями, ну, в даному випадку це грушка. І до того він вже настоявся, він в мене був у грушовій добірці ароматів, а грушку ти не виокремила.
А, ось воно що. О, точно. Ні.
Для мене вона не надто яскрава також.
Чомусь полуниця і все.
Полуниця. Ось, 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 грушева полуниця.
О, чудеса, чудеса справжні.
Так, і продовжуємо.
Так, тепер е, моя черга.
Так.
Не показала, показую.
Все, готово.
Дякую.
Тримаю.
Можу. Угу. О, дим, дим, дим. Це як підпалений сірник і пахне сіркою навіть.
Згодна.
Гіркий аромат.
Атмосферне страшне, так?
Страшне. Атмосфера м, темного приміщення, де співають і де, можливо, можливо, дерев'яна якась будівля, приміщення якогось винного льоху.
Згодна з усіма асоціаціями.
Угу. Алкогольний, трішки хмільний такий.
Трішки хмільний.
Дякую, що він третім сьогодні.
Так, спеціально. Я, я думала про це. <laughs> Уявляєш?
Солодощів тут немає ні грама.
Ну, абсолютно.
От я дивлюсь на прекрасне дерево кленове перед нами і дивлюсь на його стовбур. Він пахне стовбуром того дерева, мені здається, якщо підійти понюхати, але він пахне так нуарно, по-темному.
Точно. І плюс іще підпалено.
Якби я хотіла отримати гарну оцінку з предмету філософія, я б, мабуть, його б нанесла на себе.
Викладач зацінив би.
Зацінив би. І цей аромат дуже помітний, мені здається.
Дуже помітний, і він
І якби хтось йшов біля мене з цим ароматом, я б обов'язково запитала, що це. Мені він сподобався. Зараз все навколо аромата, що я чую? Землистість, тут, мабуть, є пачулі, тут є, гадаю, амбра є, але амбра може бути сіра амбра, сіра, ем,
навіть сіра. Угу. Хоча, ну, я не відчуваю такого, але
і коріння рослин якесь тут відчувається, і сирість.
коріння і сирість. Сирість разом з димністю, так?
Це аромат природній, от він дуже зараз вписується в нашу атмосферу, де ми знаходимося, в парку Шевченка.
Угу.
Пахне старими книгами.
Так, точно.
І, і знаєш що?
Філософу сподобалось би точно.
Згадала твір Катерина Тараса Шевченка.
Мені теж воно з українською хатою асоціюється, з якоюсь мішковиною, з скринею.
Угу. Аромат дуже творчий.
Дуже для творчих людей. Не для нестандартних сто відсотків.
Я припускаю, що це українська парфумерія.
Так. Який бренд?
А тут я вагаюсь між Otakí і Чар-Зілля.
А який все-таки ти вибереш?
У пані Олександри цього аромату я не знаю.
Тому що це новинка від Чар-Зілля.
Від Чар-Зілля?
Так, відносно новинка, так.
Опа. Угу.
Ось. Пошук.
Пошук, пошук, пошук. Я про нього читала.
Це прекрасно. А про що цей аромат?
Прекрасний, прекрасний аромат. Про пошук себе, про свою тінь, тобто про те, що у кожної людини є як світла сторона, так і темна, яку не мож-, не можна ігнорувати, треба її чути, домовлятися з нею для того, щоб, е, бути гармонійним. І нота аромату кава, тютюн, дим, шкір, сакральні пахощі та мускус. Неймовірний аромат, просто фантастичний.
Прекрасно, прекрасно.
Я, я знала, що тобі сподобається.
Дякую, він мені сподобався, дуже сподобався.
Клас.
Пошуки себе. Продовжуємо шукати істину.
Так, продовжуємо пошук нот.
І третій аромат від мене. І, будь ласка, так,
Так. О, це теж щось, щось нішеве.
нішеве.
Це гіркуватий, ну, гіркий аромат, який гіркуватий, гірко-кислий аромат. Якоїсь зелені, якоїсь рослини розрізаної.
Якої?
Ем, ну, от теж мені чомусь про канабіс, хочеться сказати. Е, зелень, можливо, чорна смородина тут також є, але я не можу конкретно якусь рослину згадати, яка так пахне. Це не бамбук, бамбук свіжіший і не такий гіркий в моїй, в моїй, принаймні, уяві.
Ти сказала про канабіс, мені він потрапив на руку, я зараз від пальця теж канабіс відчула, так.
Відчуваєш? Ну, от, от так, така от гірка рослина, така неоднозначна, але дуже природна, дуже. Це от теж щось от, е, з такої категорії, що не подумаю, що це хімічно можна якось зробити. Дуже реалістична, гірка е, і кислувата рослина, розрізана, і сік з неї такий гіркий.
А квіти?
Квіти взагалі навіть не уявляю, які можуть бути з такою рослиною.
І яким кольором тобі цей аромат пахне?
Зеленим, зеленим, дуже зеленим кольором.
Зелений. Зелень.
Такою отруйною зеленю.
Угу.
Дуже яскравий.
Хто б це міг зробити?
До речі, це теж міг би зробити український бренд, наприклад, Otakí.
Нішевий бренд.
Міг би зробити з легкістю. Мені здається, я відчуваю там е, дух, дух е, саме ароматів Майкла Бутса. Може, мені здається?
Не здається. <laughs> Це новинка. В мене маленький пробник.
Я, я боялася казати, я вгадала.
Це аромат, про який я тобі згадувала. Так, це ти з ним не знайома.
Дякую. Ні, а що це?
Це новинка, попередня новинка від Майкла Бутса. Фіолет.
Purple, а, Purple Haze, так?
Угу.
Дякую. Я з ним не знайома. Мені буквально вчора надіслав пан Михайло аромати, але там цього аромату не було. І незабаром буде відео про аромати, Otakí Parfums, прекрасні аромати.
А ти бузок там чуєш?
Бузок?
Ти бузок чуєш?
Ні.
Я також йому бузок не чула. Він мені дуже сподобався.
Боже, який же він тільки глибокий.
Він мені дуже сподобався, і він такий нестандартний, відрізняється від інших ароматів Майкла Бутса.
Угу. От, мені здається, в останній момент, так, він такий дуже зелений, але все одно я відчула там його Д Н К.
Угу.
І я відчула, мені здається, в останній момент, просто до кінця це не усвідомила, оцю димність, е, димність характерну для ароматів цього бренду.
Угу.
Вона додала, додалася сюди.
Бінго, бінго.
Боже мій, яка краса, дякую.
Він мені дуже сподобався.
Дякую за це знайомство.
Е, і це так зване ароматне вітання від пані Світлани, тому що пані Світлана мені презентувала цей пробничок від Майкла Бутса, і я з радістю тебе з ним познайомила.
Боже, дякую. Як приємно.
Ну, він дуже приємний, такий соковитий, абсолютно нестандартний і дуже гарний, як і все у нас в Україні.
Дякую. Дуже соковит, дуже, дуже. Ну, як завжди, в принципі, так, українські бренди, Otakí та Чар-Зілля – це просто неймовірні бренди.
<laughs>
Перше, що спадає мені на думку.
Угу. І ми українською парфумерією закінчили наші сьогоднішні сліпі затести.
Тож, так, не домовляючись про це. Фантастика.
Прекрасно. Отже,
Дякую за увагу. Було дуже-дуже приємно, що ви подивилися відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку для того, щоб його побачило більше людей. І залишайтесь на цьому каналі.
і дякую вам за увагу, дякую за цю прекрасну зустріч і на все добре, бувайте!
До зустрічі!